640 на 480 пікселів. Це значить, що коли ви на нього дивитесь, ви ті самі пікселі тупо бачите. Я забуваю, що треба робити, коли розказую. А значить, говорити про продуктивність нема ніякого сенсу. Я зараз відпочину і продовжу. Але сама операційна система класна. Чим далі роблю, тим важче говорити. Але в цьому і логіка. Сьогодні у нас буде дуже нестандартний огляд на дуже незручну консоль. Відповідно, у нас і вибрана тактика сьогоднішнього огляду зовсім інша, ніж ви бачили до цього. Зі мною сьогодні Сергій, тренер, у якого стаж тренерської діяльності, напевне, 25 років, трішки менше, ніж мені років.
25 років. А нас приймає один з найкращих клубів, фітнес-клубів України «Workshop».
Сьогодні задумка яка? Так як ця консоль незручна, я можу розповідати про цю консоль тільки тоді, коли виконую вправи. Правильно? А вправи мені, відповідно, буде надавати Сергій.
Фітнес – це просто і це досить комфортно. Але сьогодні це не про це. Це скоріше буде про спорт. Про спорт ігровий і про спорт змагальний. Таку штуку я, мабуть, бачив востаннє, там, коли мені було там, років 15-16. Що з нею можна зробити? Ну, мабуть, зараз побачимо.
Але я не маю права зараз про неї розповідати, тому просто включаю і слухаємо те, що мені необхідно виконувати. А консолька виглядає ось так, для того, щоб ви всі бачили.
І один з варіантів вправ, який поставить Дмитра в складне положення, це вправа турецькі підйоми. Різка зміна положення тіла, додаткове навантаження. І ідея розповісти про щось, що йому вже не подобається, це буде квест.
Як взагалі розповідати насправді, коли виконуєш вправу, я не знаю. Я до такого не звик і жодного разу не пробував.
І в зворотньому.
Давайте я спочатку спробую один раз, а потім будемо робити.
Так, в якій руці гиря, така сторона і ведуча.
Так.
Тобто ви нею виконуєте, да, а інша сторона, вона <clears throat> підлаштовується під цю.
Ногу я піднімаю ліву, правильно?
Руку трішки ширше.
Угу.
Перше, ви перевертаєтесь на бік. Не піднімайтесь раніше часу. Спочатку на бік, на бік, подивилися на руку, потім у вас вже є рука в опорі, ви відштовхнулися рукою.
Спочатку.
Ногу не завалюйте, залишайте її в опорі. І далі пішли на пряму руку. На підсів на коліно, встав і все.
Хоп, хоп. Назад, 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 назад. І ось так.
І ліг.
О, пробуємо.
І так, компанія Anbernic насправді випускає дуже велику кількість різних консолей. Причому вони їх наробили таку велику тучу, що вже можна вибирати, з чого захочеш. Є великі, є маленькі, є незручні. Але ця по незручності займає абсолютно перше місце. А знаєте чого? Того, що в неї кнопки настільки малі, що я поняття не маю, як на них натискати. Мало того, по зовнішньому вигляду на відео вона здається класною. Але як тільки ви цю заразу берете до рук, ви розумієте, що натискати на ті малі кнопки ви тупо не можете. Який кайф робити і розповідати вам це одночасно. Наприклад, візьмемо JKD Pixel, який був в минулих оглядах. Він був маленький, він був не зручний, але не настільки, як це мале чудо. А мале воно, напевне, не просто так. Тому що туди втулили екран. Мені продовжувати, да?
Тепер інша рука.
А йо-моє. Туди втулили екран. Фух. 640 на 480 пікселів. Знаєте, що це значить? Це значить, що коли ви на нього дивитесь, ви ті самі пікселі тупо бачите. А якщо ви їх не бачите, то вам треба окуляри походу. Єдиний нюанс заключається в тому, що ці самі пікселі не так помітні в самій грі. Якщо ви включаєте якусь гру, то ці пікселі не так видно. Це я типу відпочиваю, поки Сергій не бачить. То ці пікселі не так видно, тому що самі ігри на ній, теж ретро-консоль, вони піксельні. Отак от. Але претензій до цього екрану, крім того, що він піксельний, немає. Там реально класна яскравість. Реально кути огляду отакі. Як ця гіря, блін. І що я забуваю? Я забуваю, що треба робити, коли розказую. Кути огляду в неї класні. Яскравість у неї класна. Але розмір цього екрану 2,8 дюймів. 2,8. 640 на 480. І ви бачите кожен піксель. А мені ж продовжувати робити, чи далі йде?
Я думаю, що можна перейти знову до лівої руки.
До лівої? А йо-моє, давайте щось інше може.
Коли будують тренування таким чином, що воно проходить в ігровій формі. Ну, насправді це історія, яка пішла туди з звичайних ігор дитинства, а все то робили для дорослих.
Я постійно збиваюсь, коли говорю.
І в даному випадку якась виходить така історія фітнетизація гейму.
Знаєте, в чому прикол?
Фітнетизація, фітнес, ні, фітнес, фітнеситизація
Фітнетизація ігри. Фітнеситизація геймінгу.
геймінгу.
Коротше, це для того, щоб коли ви сидите і граєте, ваша жопа вже перестала боліти, бо ви там сидите на ній годинами. Прикол в тому, що це вправа, вона набагато легше робиться, якщо я ні про що не розповідаю. Коли я розповідаю, я починаю думати про те, як розповісти про цю консоль, як виконати цю вправу. Я плутаюсь і збиваюсь, ну просто капець. Вже Сергій наступну придумав.
Можна. Так, Діма, ви будете робити зараз. Ну, певно, що ви не зможете в жодній вправі тримати консоль в руках.
Ну і не треба.
Да, але руки ваші постійно будуть чим зайняті. Це так званий battle rope, типу ударний канат. Задача дуже проста – бити ним по підлогу.
Ага.
І кілька варіантів. Це може бути подвійна хвиля, це може бути одинарна хвиля.
Ага.
І це може бути свердло назовні або свердло всередину. А можна тримати класично, щоб трішечки дає можливість подовжити рычаг, ну і таким чином, але в противагу попередньому робить хват не таким стійким.
Це як карети були раніше.
Да.
Но, вйо.
Можете гнати свого коня.
<laughs> Так, ми робимо як? Як хоче, як захочеться.
Да. Можете вибирати будь-яку комбінацію. Можна міняти положення тіла з колін на ноги, можна з кожним ударом підстрибувати.
Пригати.
Да.
Так, значить, на чому ми зупинилися? Ми зупинилися на екрані. Так от, екран у цій консолі надто малий для того, щоб ви нормально в неї грали. І дійсно, ви можете взяти її, наприклад, з собою в похід, куди завгодно. Але який з цього толк, якщо ви тупо не можете нормально на ній пограти. Натиснути там на бампери зверху, це просто нереально. Ви тупо їх не знайдете. <laughs> Ви тупо їх не знайдете, навіть не нащупаєте пальцем. А якщо нащупаєте, то натискати на них вкрай важко. Слухайте, чим довше це робиш, тим важче стає. Відповідно, по операційній системі. Це операційна система, яка стоїть на всіх абсолютно Anbernic'ах на чіпі H700. Тупо одна й та сама. Тупо на всіх консолях на H700. І це не значить, що вона погана. Це просто значить, Що вона однакова всюди. А значить, говорити про продуктивність нема ніякого сенсу. Вона однакова що тут, що там. Що в Anbernic RG28XX, що в Anbernic RG Cube, який був такий класний.
Ну, десь так.
Зараз. Я зараз відпочину і продовжу. Це спочатку так легко, а потім ніфіга не легко.
Можемо знову повернутися.
Ні.
Йдемо далі.
Йдемо далі. Я просто не можу розказувати про консоль зараз. Навіть не із-за того, що я не роблю вправи, а тупо я не можу дихати. Але логіка така сама. Ви в неї фіг пограєте.
Має на меті збільшити ваш відгук від фізичних навантажень і пов'язана з переміщенням штанги з нижнього положення в верхнє положення через проміжні. Нахил, витиснули, опустили, присіли.
Без ваги чи з вагою?
Ну, це вона.
20 кілограм.
Да, послідовність наступна. Нахил, жим, присідання, нахил. Тобто, ну, послідовність така. Навіть якщо ви якимось чином...
Нахил, підняв жим, присів зверху чи...
Ні, присів.
А, сюди, присідаю.
Буде поки зручніше так.
Ага.
І навіть якщо ви заплутаєтесь, а скоріше за все ви заплутаєтесь, нічого страшного в цьому не буде, ви все рівно продовжуєте, маючи всередині себе <clears throat> ідею розповідати про консоль.
У мене всі ідеї через 10 секунд вилітають, як я починаю робити вправу.
Це нормально. Ну, це буде або 12, або 15. Десь в цих межах.
Ага. Це якщо я виживу. Тоді буде 12 або 15. Так, ми зупинились на операційній системі. Так от, в цій операційній системі у нас немає ні Wi-Fi, ні Bluetooth, немає ніяких безпровідних технологій і, відверто кажучи, вони тут нафіг і не треба. А чого вони не треба? Бо що б ви тут робили з Wi-Fi і Bluetooth? З однієї сторони поставили портмастер. Не присів.
Ну, десь.
Присідаю. Присідаю. З однієї сторони могли б поставити портмастер. Але який портмастер? Я збиваюсь в послідовності, що я роблю. Який портмастер на такій консолі? Вверх. Сідаю. <laughs> Ні, не сідаю.
Вверх. Ось так сідає. Який портмастер на такій консолі взагалі? Да, тут є портовані ігри в операційній системі. І ви теоретично можете заливати сюди портовані ігри. Як це робити? Заливати їх в папку. Знов збився з послідовності. Заливати їх в папку портованих ігор. Відповідно, можна навіть Спортмастер. Коротше, толку в цьому немає ніякого. Але сама операційна система класна, якби не сама консоль. Капець, яка незручна. Ну добре, незручна і незручна. А як в неї грати в ігри? Я зараз розкажу. Щоб ви собі не сумнівались, через розширення 640 на 480 ця штука тяне God of War Chains of Olympus з PSP на 28-29 кадрах. Класно? Класно. Чи є з цього толк? Ніякого. Бо тупо нема стіків. Ви в неї не пограєте. Відповідно, тягне вона ігри краще, ніж той самий RG Cube, тупо через те, що в неї розширення екрану маленьке. Не знаю, як ви це слухаєте, бо я поняття не маю, чи можна це слухати взагалі. О, тепер наче війшов в ритм. Так от, яка альтернатива? А альтернатива дуже проста. Не купуйте цю консоль. Вона фігова. Купіть краще GKD Pixel, Anbernic RG Cube XX. Не присів. Або Miyoo Mini V4, або Miyoo Mini плюс V2. Я не знаю, скільки я зробив, якщо чесно.
Ну, врешті-решт, ця вправа і вирішила ситуацію.
Ну
Всім було очевидно, що це було незручно.
вона на витривалість, вона не на це.
Тобто, мабуть, вона на складність і вона на послідовність, яка періодично випадала. Така ж сама, мабуть, і незручна, як і ця консоль.
Вона, да. А я не можу про неї розказувати, я не роблю вправу. <laughs> Так що я можу просто поки відпочити. Йдемте, я вам її покажу. А де вона? А, о. Ля. Я не розповідаю. Я показую. Хопа. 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 А що з чим її порівняти? Ну, он 20-кілограмовий гриф і он консоль. Вон товщина балки, на якій держиться гриф, і он консоль. Що з нею робити? Ну, он мій палець, он консоль.
Блін, а штраф якийсь буде за те, що я розповідаю про неї? А я не розповідаю, я показую, да?
Діма, можна порівняти її просто з Apple Watch. Ось такого вона розміру. І цей Apple Watch каже, що через півхвилини ви маєте вже продовжувати.
Ага, ясно. А що ми будемо робити?
Ну, це вже задача.
Погнали робити.
Здебільшого люди відвідують зал з єдиною зрозумілою метою – це витратити калорії. І дана вправа буде рекомендована саме з цією метою, з цією ціллю зробити на цьому тренажері 20 калорій.
Окей, погнали. 20 калорій. Так, зрозуміло. О, тут уже одна є, вона рахується.
Рахується.
Значить, давайте скажемо так. Порівняємо цю консоль з іншими. По зручності не стає ні з JKD Pixel, не стає по зручності навіть з Miyoo Mini Plus V2, навіть з Miyoo Mini V4, ні з чим. Просто із-за того, що ви не можете натиснути ні бампери, ніякі кнопки. У вас цього не виходить. Відповідно, як тільки я її достав з коробки, у мене зразу склалося на відео. Давайте спочатку так. Коли я дивився відео про цю консоль, мені здавалося, що вона класна, прикольна, маленька, ну супер. Бо я взагалі люблю маленькі консолі. А потім вона прийшла до мене. Я дивлюсь на неї. Прикол, беру в руки. Фігня. Ну просто я натискаю на кнопки, і мені кнопка врізається в палець. Я не знаю, чого хвалять цю консоль інші люди. Я дивився ці огляди. Вони кажуть, що вона класна. Моя особиста думка – ні. Не класна, я її вам не раджу. І брати її не треба. Зверніть увагу на якусь іншу консоль. У мене тільки 10 калорій, до речі. Ну та добре. Відповідно, в що в неї можна пограти? Я рахував. Там 35 емуляторів, включно з портованими іграми. І якраз через портовані ігри вона може бути цікавою. Бо ви туди можете втулити Stardew Valley, TMNT Shredder's Revenge. І вона буде цікава цим. Але щоб грати, наприклад, в ті ігри, в які я звик на цій консолі, немає ніякого сенсу. Може, в Пакмана вам ще нормально буде. Може, в Контру. Але слухайте, 2,8 екран і немає ні краси, яка звична там пікселю, ні зручності, яка звична цьому Cube. Слухайте, чим далі роблю, я ще одна калорія. Чим далі роблю, тим важче говорити. Але в цьому і логіка. Чим більше ви будете грати в цю консоль, тим більше вона вам буде або не подобатися, або ви тупо до неї звикнете. 20. Покажіть, що тут 20 на камері, а то не повірять. Ось 22 накрутив.
Я виконав завдання. Ці всі вправи на витривалість. Щоб тупо дати мені прикурити, я не зміг говорити. Це логічно. Бо ви так само і не зможете грати в неї. Що ми можемо сказати по висновку? Це не було тренування на вбивство мене. Це було тренування для того, щоб показати вам, наскільки в незручне становище вас може поставити отака консоль і досвідчений тренер. Але, на відміну від цієї консолі, тренер зробить вам класну, якщо це дівчата, класну дупцю, якщо це хлопці, класне тіло, м'язи. А саме основне, що відбулося в моєму житті, Сергій реабілітував мою спину. У мене був період, коли я не міг ходити через те, що я класно ниряв. Мені лікарі прописували корсет, уколи. А Сергій мені прописав фітнес. І через півроку, а то й менше, а то й менше.
Вправи лікують. Вправи лікують, якщо вони адресовані конкретній людині з конкретною метою, з досить відповідною величиною цього навантаження. Ну і, власне, Діма все сказав за свій результат.
Тому моя вам порада. Оце не купуємо, фітнесом займаємося. Дуже вам дякую. А вам пока. <laughs>